Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні тринадцяте. А, що у нас сьогодні? тринадцяте липня. Получається, що у нас по маткам і що ми робимо з матками зараз. Зараз матки я не продаю, тому що мені потрібно замін-, замінити в всіх сім'ях своїх, а вже може десь будуть по одній, по дві буду продавати. Ну, зараз поки нема такого сенсу і часу нема продавати, якщо чесно. І трішки невигідно їм за-, займатися, тому що багато зараз поки, поки мені не вигідно, тому що мені зараз треба і нуклеуси робити, і все робити, і я зараз дуже зайнятий, тому що і грошей нема, і не вистачає гра-, грошей, щоб зробити нуклеусів багато. Ну, в общем, що ми робимо сьогодні? Сьогодні йду я, е, получається, матки дивитись, які вже плідні, які ще, е, облетілись. В мене тут не, на пасіці і трутовка появилась сім'я. Ну, коротше, трішки є проблем, що я можу сказати. Бджолки кудись вже пішли, почали десь нести. Е, похоже, що соняшник зацвів. Ну, це не знаю я ще. Там уже на одному полі від мене три кіломе-, три з половиною кілометри. Е, вже зацвіте соняшник, а тут, тут така сама, не знаю, побачу. Треба буде з'їздити. Так що, виходить, що? Е, ідемо ми до нуклеусів. Нуклеусний парк, друзі, теж треба робити. Е, ще одне відео с-, е, зніму про нуклеусний парк, як його зробити, як, щоб такого не було, як в мене розбились, е, нуклеус. Один повністю розграбили, вбили матку. Ну, коротше, трішки неправильно зробив і все пішло не по плану. Так що ось такі діла. Так що вже запалив димар. Взяв я маркер. От маркер, і ця штука, я не знаю, як з-, забувся, як вона називається. Е, іду просто дивитися нуклеус. Так що так, друзі, все, прийшов. Зараз знімаю. Дивлюсь, маточка є. Нема, тому що можуть не повертаються додому матки. Не знаю, напишіть, будь ласка, чому так? Чому матки не, е, повертаються, е, обратно? Чому так? Я не можу поняти, тому що багато вже маток не повернулось. Так, тут матки нема. Маточник. Бачите? Ось маточник. Тут матки нема, сюди треба маточник підставляти. Ось що, е, вся біда, тому що матки зовсім не повертаються додому. Чому, я сам не знаю. Так, це нуклеус такий середненький. Тут е, Маленька, е, малень, мало бджіл. І передивився я, виходить, всі нуклеуси, е, і тільки е, дві матки є. Із е, дев'ять, ну, три матки було, а осталось дві, тому що одну ми підсадили в трутовку, там вже матка працює, вже добре, там дві рамочки розплоду вже насіяла, це було позавчора. Підсадили ввечері. Вчора папа дав е, рамки, а сьогодні вже дві рамки засіяла, добра матка, е, велика, нормальна матка. Що виходить у мене там? Я не знаю, що там робити, в мене там така ситуація дуже погана, складна, і зараз попробую дати всім е, тим, в кого нема маток, е, ті маточники. Ну, я не знаю, чи поможе. Тому що там ні меду нема, нічого. Я он з нуклеусів, з тих більш сильніших, там, де меду була в рамках, подавав. Тому що два нуклеуси зовсім голодні були. Я не знаю, що це за цей сезон, але мені дуже складний. Матки, маток, може, штук уже двадцять не вернулось е, додому. Це на всім тільки одним. Ще одна є причина, зараз розкажу, і так само буде відео називатись. Чому матки не вертаються в нуклеуси? Ось чому розповідаю. Покажу вам свій ось нуклеусний парк весь. Це мій нуклеусний парк. І що виходить? Не можна так ставити, е, осо- особливо в таких о, в тіньках. В тіньку ще можна, ну щоб був хороший зальот. І все. Тому що ми маток знаходили, моїх маток, знаходили в е, сім'ях, залітали в сім'ї, в другі. Не в нуклеус, не, не повертались додому, а в сім'ї другі залітали і там вже вони працюють. Ось в чому суть. А тут сюди не, зали... не залітають. Зараз уже я буду робити ма... а, мат... маточні облітники, буду робити вже підставки по одному кожній буде е, роз... розташована по всій е, території, е, ну, по всій території, коротше, моєї е, землі. Ось так. Тут, виходить, по всій території двора. Ой, бджола прилетіла. Що виходить, меду не дуже й багато, деякі які сім'ї десь вже почали брати мед, а деякі нуклеуси, як я говорю, голодні. Просто голодні, їх треба кормити. Що виходить по сім'ях, я не дивився маточники, тому що зараз тато приїде. Е, приїде, будемо рішати, що робити з тими матками, тому що там е, одна матка зовсім якась, е, Ну, не та матка, що я хотів. Одна матка нормальна, підходить. Ось такі діла, друзі. Так що, ось що я, що маємо, то маємо, то і розповідаю, тому що е, ще в мене є один ройок, дуже маленький, зараз покажу. Пішли, покажу. Не знаю, може будемо з татом ми його об'єднати з сім'єю, тому що він дуже маленький. Тут зараз. Так, ось він. У такому шестирамочнику сидить. Не знаю, мені кажеться, його, я з цього шестирамочника зроблю облітний. Ось такі. Вони теж голодні, похоже. Щось всі в цьому році зовсім е, цей рік не вдався. Тому що щось і рої не йдуть, як хотілося. Е, тому що і не знаю чому. Ну, ось тут такий п'ятачок маленький. Не знаю, дуже мало бджол. Зараз вам покажу і матку. А, тут уже виходить бджола, ну. І медком уже підзалили, ну ті вже, вже ці не голодняки. Це мені одне. Ось і матка бігає. З красною міточкою. Це роєва, я не знаю, з якої породи, тому що... Так, ось вона. Куди вона вже вбрала, не бачу. А, ось. Ось так. Ось вона така. Ну, сіє добре, якщо б бджол було багато, то вона б і насіяла, і на рамок п'ять зробила. А так бджол мало. Ну тут бджола вже виходить, то може і побільше. І вже ось вийшла, вже засіяла. Ну, побачимо, що з цим роїком зробимо. Це мого брата, я йому віддав, хай займається. Побачимо. Ну, я думаю, його просто о, уже близька осінь, так що я думаю, його просто ми зробимо ось так і все. Або з цією сім'єю, або з цією. Я не знаю, що з ним зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я так думаю. Типу, вже нема смислу зовсім. Нема смислу це все робити. Тому що, ну, не знаю. Так що такі коротеньке відео. Вибачте, що я не можу знімати. Дуже зайнятий, друзі.
Я збираю, буду зараз на камеру, будь ласка, допоможіть, тому що е, в мене телефон, і на телефон дуже невдобно знімати, і він буває так, що мене за звуком погано. Ну, коротше, вибачайте. Е, так що в мене там монобанк є, е, в описі буде в коментарях монобанк карточка. Так що е, хто може, той е, закиньте, будь ласка, тому що грошей в мене е, зараз нема. Я хочу, щоб знімати на нормальну камеру, щоб було хорошо вам видно і щоб звук був добрий. Так що дякую всім за цей перегляд, пишіть коментарі, пишіть, е, що робити, чого, чому матки не повертаються. Я не знаю, я просто це моє, це моє таке е, питання, чому матка не повертається? Тому що заліт в, в тих є, а в цього в цих нема. Ну, не знаю, друзі, я не можу сказати, тому що я перший, е, перший раз займаюся цим і зараз думаю, чому так. Ну, думаю, що буде, зроблю ось так матки, буду вже останній раз виводити в цьому році. Ні, ще один раз і все. Так що вже це, цей раз е, ці матки пойдуть додому, і слідуючі двадцять п'ять там десяток піде додому, а то все буду бачити, можна продавати, якщо будуть. Так що ось такі діла. Даже з продажею в мене не йде, тому що я не можу відправляти. Нова пошта відмовляється відправляти. Я не знаю, що робити, як їх відправляти, тому що я пробував через нову пошту відправляти. Декілька відправив, ті не беруть, тому що, ну, коротше, нова пошта – це нова пошта, я не можу нічого сказати. Ось такі діла, друзі, я не знаю, чому нова пошта не бере, чому у Укрпошти довго відправляти, може вона й бере, але я не знаю. Так що напишіть, будь ласка, і чим е, пасічники, я хочу знати, чому, як пасічники відправляють новою поштою, мені просто цікаво. А так я не можу сказати. Типу, якщо можна на, на нову пошту можна зібратись е, всіма пасічниками і сказати, будь ласка, давайте відправляти, ну що, що робити, як людям передавати там в Івано-Франківській, я в Чернігівській області живу. Мені треба або навіть в Білу Церкву, в Івано-Франківській я відправляв. Багато куди я не можу відправити зараз, тому що нова пошта в нас працює, але вона не бере е, бджіл. Там ну, вони зовсім нічого не ведуть, просто не беруть е, із-за принципіальності. Я не знаю, якщо нова пошта це відео побачить, будь ласка, зверніть увагу на моє відео і, будь ласка, е, давайте домовимось, що мож, можемо відправляти маток. Тому що мені, мені це, е, якщо буде можливість відправляти маток новою поштою, це дуже буде е, добре, і я зможу вам відправляти і зможу розіграш провести на п'ять маток. А так я що, я зараз проведу розіграш на п'ять маток, я хотів зробити. А е, я розіграю, там будуть е, ви, е, будуть, е, хто виграв, я їм не зможу відправити, тому що нова пошта і все. А матки це вони не можуть довго бути в кліточках, максимум е, Не знаю. Так що, друзі, е, всім дякую за цей перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Е, всім удачі, всім пока. Е, реквізити на карточку в описі. Так що збираємо на е, камеру. Всім дякую за цей перегляд. Всім пока.